Слава Україні! Я Іван Дерейко, і це «Історія для дорослих». Цим випуском ми започатковуємо ще одну нову рубрику «Курйози історії». Тут ми розповідатимемо про ті явища, події, тенденції чи матеріальні свідчення минулого, які здебільшого оминають увагою як фахові дослідники, так і любителі історії. Бо усілякі нестандартні і курйозні феномени часто просто не вписуються в наші уявлення чи завчені історичні концепції і видаються нам надто чудернацькими, щоб мати значення, чи взагалі бути правдою. І дарма. Почнемо з чого зараз ще можна почати. Як не з війни і русні, як вона з**ла своєю всратою ху... Перепрошую. Давайте перефразую. Сьогодні і надалі ми деконструюватимемо імперські наративи московської пропаганди, націлені на виправдання власного колоніалізму, фальшивим месіанством і удаваною моральною вищістю. Наприклад, до початку поточного навчального року вони випустили нові підручники з історії для п'ятого-дев'ятого класів, у яких пояснюють, що іноземні імперії, наприклад, британська, це колоніалізм, поневолення і знищення заморських народів, і дуже-дуже погано. А Російська імперія – це, цитую, залучення народів до єдиного простору, перетворення на єдине ціле з імперією, і дуже-дуже добре. Якщо ж нинішні противники Путіна не імперії, то вони винні в чомусь іншому. Наприклад, американці в тому, що вбивали індіанців і відбирали їхні землі. А росіяни ж кого-кого, а індіанців точно не вбивали. І це все просто нове пробивання інтелектуального дна і повна деградація вивчення історії на Москві. Бо, по-перше, всі імперії – це про поневолення, хоч заморських народів, хоч сусідніх. Це винищення тих, хто опирається, або цілих неугодних етносів. І Московія – справжній лідер і першопроходець в геноцидах, як великих народів, типу українців, ногайців чи черкесів, так і малих, типу балтійських інгрів чи кавказьких гуає. А московська колонізація Сибіру мало чим відрізнялась від іспанської, англійської чи французької колонізації Америки і методами, і наслідками для аборигенів. І заморські території у хорошої Російської імперії теж були, забули вже про Аляску. І вгадайте, що там робили московити? Та вбивали індіанців і загарбували їхні землі, звичайно ж. Як то кажуть, пам-пам-пам!
Про це сьогодні і поговоримо. Про московсько-індіанську війну та її далекосяжні наслідки. Бо цей конфлікт юридично найдовший в історії так званої Росії. Ми підготували для вас ще випуск про московсько-чукотську війну. Об'єктивно найдовшу загарбницьку кампанію Кремля, та ще й ганебно програну. Її тривалість зазвичай окреслюють у близько ста п'ятдесяти років. За нашими підрахунками, активна фаза тривала не набагато менше – сто двадцять дев'ять років. Але була ще триваліша агресія Москви проти індіанського племені тлінгітів. Її найактивніша фаза, за різними оцінками, тривала від трьох до шести років. А от мир індіанці з нащадками московських поселенців погодились укласти тільки у дві тисячі четвертому, через двісті два роки після її початку. Курйоз? Ще й який! Московити кажуть, що Аляску відкрив ще у тисяча шістсот сорок восьмому році їхній першовідкривач Сім'йон Дяжньов. Але це брехня. Перші московити висадилися на Алеутських островах лише століттям пізніше, у тисяча сімсот сорокових, після експедицій Міхаїла Гвоздьова і Вітуса Берінга. На честь останнього названа Берінгова протока між Чукоткою і Аляскою. І у них одразу виникли проблеми з місцевими індіанцями, які чужинцям були геть не раді. Тому невеликі групи московитів почали безслідно зникати. Тоді до справи підключилися тогочасні московські олігархи, багаті купці, які створили типову для всіх колоніальних імперій напівдержавну монополію для освоєння нових територій під назвою Російсько-американська компанія, скорочено РАК. І цей російський рак почав ширити свої метастази на Аляску. Першими з місцевих московити зустріли мирних мисливців, алеутів з ескімосами. Швидко їх поневолили звичними своїми способами, демонстративною жорстокістю і захопленням заручників. На кількох островах повністю вирізали населення, решта підкорились. На великому острові Кадьяк зіткнулися з народом алютік або кадьякськими ескімосами. Почали їх теж змушувати працювати на себе, тобто здавати всю мисливську здобич і брати участь у промислах компанії. А ще навертали у православ'я. Ті не витерпіли, повстали. У відповідь московити повністю вирізали населення острова Аваук і частково на всіх решта островах. Із тринадцяти тисяч алютіків вижив лише кожен десятий. Та й зараз їх нараховують тисяч три-чотири, тобто народ так і не відновився після зіткнення з доброю Московською імперією. Далі була континентальна Аляска і почалися справжні проблеми. Бо там жили вже не мирні мисливці, а войовничі індіанці-тлінгіти. Народ був доволі розвинений і, на відміну від більшості індіанців, будував дерев'яні житла і фортеці, та навіть опанував металургію, мав залізні ножі, сокири і наконечники для списів і стріл.
Англійські торговці з Канади продавали їм ще й рушниці і навіть гармати, тож противник був серйозний. Перший відкритий бій між московитами і тлінгітами відбувся ще на островах у тисяча сімсот дев'яносто другому році. Сторони побилися, зазнали втрат і розійшлися. Потім московити на чолі з представником раку Олександром Барановим довго намагалися індіанців підкорити мирно, через підкуп вождів. Баранов навіть одружився на тлінгітці і завів з нею трьох дітей, хоча вже мав іншу сім'ю в Московії. Рак заснував форт Михайлівський на острові Сітка і Якутат та Новоархангельськ на узбережжі. Все більше залізав на мисливські угіддя тлінгітів, де масово винищував найціннішого місцевого звіра – калана або морську видру. Ну і традиційно п'яні московити викрадали місцевих дівчат, а коли наймали індіанців на роботу, то принижували і кидали на гроші. Тож у тисяча вісімсот другому році тлінгіти сказали: «Руський корабль, іди», і спалили Михайлівську фортецю на острові Сітка, коли більшість московитів були на промислах. Промисловиків теж виловили і вирізали до ноги. Жінок і дітей забрали в полон. Їх визволив англійський корабель під загрозою розстрілу з гармат, а потім віддав Баранову за викуп. Московити кажуть, що викуп був велетенський – десять тисяч рублів. Хоча насправді куди ці рублі поділися, хто зна. Московити очманіли і більше року чекали підмоги людьми і флотом. Коли дочекалися, спробували викинути тлінгітів з острова під прикриттям корабельної артилерії. Перший штурм індіанського форту не вдався, бо вождь Катліан озброївся молотом і з групою найвідважніших воїнів кинувся у фланги тилу нападників і змусив їх тікати. Тоді московити просто розстріляли фортецю з гармат. Індіанці відступили. Для розуміння масштабу подій. У цій операції, яку московити пафосно назвали «Битва при Сітці», загинуло тридцять індіанців та двадцять московитів. Це у війні, де тридцятисемимільйонна імперія воювала з п'ятнадцятитисячним племенем. Тоді інший вождь, Танух, завдав удару на узбережжі і спалив форт Якутат та розміщене поряд поселення Новоросійськ. Ви вслухайтесь у музику цих слів. Американські індіанці спалили Новоросійськ. Бадьорить, га? У бою і під час наступної втечі морем загинуло близько двохсот п'ятдесяти ракових слуг. Ще до тридцяти врятувались. Тоді московити запросили Тануха з почтом у двісті воїнів на переговори. Там їх напоїли горілкою і п'яних перебили. Після цього жодна з сторін вже не наважувалась ні на великі операції, ні на переговори. Колонізація Аляски завмерла, почалася партизанська війна. Московити наважувалися виходити на промисли тільки великими загонами, а індіанці влаштовували їм засідки. Відносний спокій настав тільки після епідемії віспи у тисяча вісімсот вісімнадцятому, якою раптом масово захворіли тлінгіти.
Є підозра, що її спеціально занесли агенти раку, як колись англійські колоністи робили у своїх перших американських колоніях у сімнадцятому столітті. Пам'ятаєте ці історії, як індіанцям дарували ковдри з-під хворих на віспу, а потім займали звільнені території. Індіанці ослабли, а московити розвернулися ширше. Однак сутички тривали, довкола факторій і на ярмарках траплялися масові бійки. А ще московські промисловики і торговці регулярно і безслідно зникали в лісах. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому тлінгіти навіть спробували захопити столицю так званої Російської Америки – Новоархангельськ. Безуспішно, але все ж. Останній зафіксований напад на торгову факторію окупантів стався у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, це в розпал Кримської війни. Тоді ж імператор Олександр Другий міцно задумався, а що ж буде, якщо індіанців підтримують британці, або й самі прийдуть ударними колонами з сусідньої Канади. Аляска ж досі залишалася слабо освоєною, а число московських колоністів заледве сягало шести сотень осіб обох статей. Тому цар підметушився і продав Аляску американцям за сім з копійками мільйонів доларів. Продешевив, французи продали США Луїзіану за ціною вдвічі дорожче за кожен гектар. Але ж там південь, сонце, Новий Орлеан, а тут тільки ліси і злобні тлінгіти. От тільки американці одразу знайшли на Алясці золото. Але це, як то кажуть, вже зовсім інша історія. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, начебто за приватною ініціативою, у колишньому Новоархангельську, а нині місті Сітка, спорудили пам'ятник московському губернатору Олександру Баранову. У ніч перед встановленням невідомі борці з колоніалізмом відбили йому носа. Монумент відновили, встановили, але невідомі добрі активісти з місцевих аборигенів його постійно нівечили. Чомусь він їм тяжко не подобався. Зрештою, Баранова перенесли до музею, щоб очі не мозолив. А ще у дві тисячі четвертому старійшини тлінкітів зібралися на раду і вирішили нарешті укласти мир з Московією. Поряд з тотемним стовбом вождя Катліана у Сітці була проведена церемонія, на яку запросили праправнучку Баранова і оголосили нарешті кінець війні. Умови прості. Русский военный корабль. Ну, ви знаєте. Тлінгіти після страшних втрат у війні з доброю Кремлівською імперією змогли відновитись. Зараз їх близько двадцяти тисяч, удвічі більше, ніж двісті років тому. Це на відміну від поневолених Москвою народів сусіднього Сибіру. Тому, коли московити десь заведуть розмову про те, як американці індіанців убивали, нагадайте їм, ви теж. Але вам індіанці ще й Новоросійськ спалили до чортової матері. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, за можливості допомагайте нам на Патреоні чи BuyMeACoffee, а найголовніше, не припиняйте підтримувати зе ес у. Героям слава!